Вітаємо вас, малята, на арт-майданчику "Малятко". Є у всіх тваринок хатки, ну а де живуть малятка? Відповідь усім знайома – жити нам найкраще вдома. А чи знаєте ви, які помічники допомагають нам вдома? А щоб дізнатися це, пропоную вам відгадати загадки. В нас на кухні білий кіт, він прив'язаний за дріт. День і нічку муркотить, в животі мороз сидить. Це холодильник. Холодильник нам потрібен для того, щоб зберігати продукти свіжими. От загадка так загадка, де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Щоб зручніш було тобі, маю ручку на собі. Це праска. Праска потрібна для того, щоб прасувати речі. Наступна загадка. Запам'ятав науку, збирать, ковтать пилюку. Це пилосос. Пилосос потрібен, щоб швидко збирати пил і смітинки з підлоги, аби вдома було чисто і затишно. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Це пральна машина. Вона потрібна, щоб прати одяг, щоб він був чистим. Змеле дрібно і змішає, на шматочки порубає, зробить і пюре, і сік, він на кухні помічник. Так, це блендер. Він потрібен, щоб швидко подрібнювати їжу і робити з неї пюре або смачні коктейлі. Підійду я до коробки і одну натисну кнопку. Враз він прокидається, мультики вмикаються. Це телевізор. На ньому ми можемо дивитись мультики або цікаві передачі. Ця машина усе вміє, гарно вишиває, шиє, нитка змійка спритно в'ється, як же ця машина зветься? Це швейна машина. Вона потрібна, щоб швидко і рівно зшивати тканину і робити з неї одяг. Гучно музика десь грає, із кишені долинає. Це ж друзяка мій Антон подзвонив на телефон. Телефон потрібен, щоб можна було говорити з людьми, писати їм повідомлення та дізнаватися новини. Хоч комп'ютеру він брат, але справжній акробат. Навпіл сам складається, в сумку поміщається. Це ноутбук. Він потрібен, щоб працювати, вчитися в будь-якому місці. Що за диво агрегат, молотильний апарат. М'ясо вправно він ковтає, фарш в тарілочку складає.
Це м'ясорубка. За допомогою неї можна швидко перекручувати м'ясо та робити з нього фарш. В нім знання усього світу. Мишка може все відкрити. Правильно, це комп'ютер. За допомогою комп'ютера ми можемо працювати, вчитися, гратися і знаходити різну інформацію в інтернеті. Коли ти користуєшся комп'ютером і сидиш в інтернеті, потрібно бути обережним. Якщо довго дивитися в екран, очі можуть втомитися, тому варто робити перерви. Також в інтернеті трапляються шкідливі сайти і віруси, які можуть зламати комп'ютер. А ще інколи там пишуть неправду. Тож завжди краще перепитати у дорослих і не вірити всьому одразу. Сьогодні ми повторили предмети побуту. Дуже дякую за увагу. До зустрічі на арт-майданчику "Малятко".